Сама платформа TradingView дуже зручна для аналізу ринку, тому що є багато інструментів та індикаторів. Тому ми зараз поговоримо, як підключити біржу, щоб слідкувати за позиціями в реальному часі. Нам потрібно перейти в торгову панель. Можемо собі пересунути, щоб ми бачили. Тут є велика кількість бірж. Я покажу на прикладі Binance. Нажимаємо "Підключити". Я тут вже ввів давніше свій email, у вас з цим не буде проблем, тому нажимаємо "Підключити далі". Зараз нам потрібно відсканувати штрих-код. Зараз ми скануємо і підтверджуємо вхід Face ID. Все готово. Як ми бачимо, все підключено. У нас тут вже є, ми можемо виставляти, зразу продавати, зразу торгувати на TradingView. І бачимо нашу позицію. Зразу показана ціна, по якій ми заходили. Ми можемо тут торгувати, нам не потрібно на Binance переходити, це дуже зручно.